Що ж до ворожнечі Антонія і Октавіана, то тут було все досить цікаво. Там ігри були настільки високі, що ніхто не розумів, як вони один з одним постійно миряться і воюють. Наприклад, коли Октавіан Август захоплював Трансальпійську Галію, Антоній у цей час воював із Парфією і тримав східні рубежі Римської республіки. Антонію не сподобалось таке посилення Октавіана, і він заключає таємний мир із Секстом Помпеєм і розпочинає вторгнення в Італію спільно із ним, тобто переправляється в Грецію, готує свої війська і направляється в Італію. В... На той час в Антонія і Октавіана було досить багато спільних друзів, які почали їх схиляти до мирних переговорів. І мирні переговори відбулися не без посередництва Лепіда, який, як ви пам'ятаєте, теж розділив з ним сферу впливу, з ними обома. І таким чином, можна сказати, розпочалися мирні переговори. Мирні переговори були відомі як Брундізійський мир. Вони були заключені в основному між Октавіаном і між Антонієм. Октавіан пішов на мир і одружив з Антонієм свою сестру Октавію, яка була теж посередником в їхніх справах, щоб вони не воювали один між одним і не роздирали республіку навпіл. І був новий переділ сфери впливу. Найвпливовіший Октавіан з Антонієм, їх було двоє на той час впливових, Лепід був майже не рахувався. Вони отримали між собою західні провінції і східні провінції. Е, навіть Адріатичне море було між ними розділено. Тобто по Адріатичному морі отримав на схід провінції Антоній, а на захід ці провінції отримав європейський Октавіан. Лепіду на той час дісталась лише Африка, частина Африки. Тому що, як ми знаємо, Єгипет тоді був ще не настільки під владою Риму, можна сказати, окремою державою, не завойованим. Ну, звісно ж, святкування в них відбулося в Римі. Два тріумвіра найпотужніших на той час, це Октавіан і Антоній, були проголошені імператорами і святкували в Римі вони протягом трьох місяців ось цю таку визначну подію.